Ми попали в ситуацію, коли країна вимушена дійсно зверху створювати умови для розвитку громадянського суспільства. Тому що історично сталося так, що самоактивність громадян була обмежена різними ідеологічними і політичними, і матеріальними, якби, умовами, недостатніми умовами. Значить, тому, в принципі, треба вітати бажання влади, як би ми її не оцінювали, йти назустріч громадянському суспільству і пропонувати таку стратегію. Но вона не буде мати жодного смислу, якщо не будуть визначені проблеми і потреби, проблеми і завдання, і конкретні дії по втіленню певних, якби, по їх реалізації. Я не буду повторювати те, що ми вже написали. Я писав, і Олексій Орловський додав абсолютно точні, якби, формулювання, включаючи формулювання, що таке громадська організація, що до них відноситься, що таке публічна сфера і різні поняття, які зараз абсолютно чітко розвинуті і вивірені у відповідній і академічній літературі, і практичній літературі. Вони всім відомі в Європі і в світі, в принципі, в розвинутих країнах. Все це ми запропонували внести. Тобто ще і ще раз, значить, мусить бути абсолютно чітко визначені потреби і недоліки, де ми зараз знаходимося. Я не буду говорити, що ми написали. Просто якщо буде список тих, хто тут є, ми просто розійшлемо вам наші пропозиції для обговорення. Я тут згодний з тим, що прозвучало. Не нужно ждать милості від влади.
Пресервізія.
Вона пішла на зустріч, вона сказала, а тепер уже ми в цю щілину зайшли, і нам треба говорити все аж до я, да?
Пресервізія.
Сказати. Все, що можна сказати. А там уже буде якби торг, на що влада може піти, на що не піти. Я згодний з тим, що те, що тут написано, це якби дуже така обережна і схвальна по відношенню до влади якби, формулювання.
Обговоримо все.
Я розумію неможливість влади дуже сильно критикувати себе, але хочу зазначити одне.
Просто кожен висловиться і потім розписуємо 10, в принципі, все закінчимо до 12:30.
От, наприклад, пару днів тому взяв я в руки International Young Tribune, да? І там є чітко написано, ви знаєте, відозва 5 міністрів іноземних справ, да, які говорять, що угода про асоціацію, значить європейська інтеграція неможлива, поки є такий стан переслідування, значить, є пресування громадянського суспільства.
Значить, у нас з вами єдиний вихід – робити нашу справу, пропонувати владі найбільш чіткі, це не значить неконструктивні, але достатньо радикальні пропозиції і дивитися, наскільки вони враховані, і намагатися це зробити. Все, що сьогодні прозвучало, я просто підписуюсь повністю, крім, можливо, одного пункту, крім громадських організацій діаспори. Тут я би дуже так би cum grano salis підходив, дуже обережно. Я сам виступав в церквах, скажімо, громад, їздив по Америці, заробляв гроші собі, вони там збирали гроші. І хочу сказати, що у нас так не розвинені територіальні громади, нема громад, нема стільки церков, скажімо, греко-католицьких, як у діаспорі, да, або інших, куди там в суботу всі збираються і потім виходять і кажуть, як мені набридло сюди приходити, але я не можу, тому що мені треба показувати те, що я приймаю участь в громадському житті. Це шутка, так би мовити. Я знову повертаюся до суті. Тобто, значить, саме головне зараз, перше, точно прописати потреби та існуючі перешкоди досягнення мети. Далі, як потрібно для стратегії, прописати діяльності, які потрібно зробити, щоб ці перешкоди і потреби задовольнити або подолати. Хто відповідальний, значить, коли це буде зроблено. І, очевидно, я згодний, що треба обмежити кількість їх, взяти самі основні, на, скажімо, на 2-3 роки, да? Там, ну, до 2015 року, припустимо, і прописати це. І що треба зробити в цьому році, після прийняття стратегії, в наступному, і там, скажімо, там, я не знаю, в 14-му, можливо, і вимагати, хто відповідальний. І що буде, якщо не буде це виконано.